Ура!
Як у найкращі радянські часи. Наступного року російська влада третину всіх витрат з бюджету направить на утримання армії та оборонно-промислового комплексу. Подібне на Росії було ще за Радянського Союзу.
Політична частина там живе своїм життям, своїми уявами, які настільки далекі від реальності, і там інша мета. Там нема мети там окупації в чистому вигляді для більшості. Там є мета вкрасти якомога більше з російського бюджету.
Зростуть у наступному році також витрати на утримання ем ве ес, Росгвардії та спецслужб. Тож сумарно на силові структури буде витрачено майже сорок відсотків бюджету. А от підтримка малого бізнесу схудне на двадцять відсотків. Також уріжуться видатки на охорону здоров'я на десять відсотків та підтримку освіти та економіки.
Там погано все на окупованій території. Ну, ми ж всі розуміємо, що там є купа невирішених проблем, а проте отакі начебто великі перемоги, яких ще немає, вони мають о, на меті відволікти людей від реальності. Ну, це така, ну, тупо російська практика.
Інше питання, чи дійдуть ці гроші до військових, яким вже є що сказати керівництву.
Чем ты лечишь людей?
Лечи, лечу людей с собственными препаратами за собственный счет.
С аптеки. С аптеки. С аптеки.
Еду, покупаю.
Так, скидываемся на бензин. На бензин и на масла в том числе. Вот. Либо это переводы от наших жен, то есть так как у нас-то денег нету и зарплата не приходит, то есть мы уже просто тянем из дома последние деньги.
Тим часом серед цивільного населення все частіше організовуються подібні флешмоби.
Наша поездка в ПАСЕ дополнена бесконечным политики Петром Порошенко, Климкин.
Широкого розголосу справжньої ситуації на Росії не буде, адже фінансування держпропаганди залишиться на тому ж рівні. На державні ЗМІ росіяни витратять у вісім разів більше, ніж, наприклад, на підтримку прифронтового міста Курськ.
Все украинцам. Телевидение не верят своим глазам, обсуждают который день подряд, обсуждают все снова.